Today we will both be preaching. Я буду на українській мові. I will be in Ukrainian. А мій брат буде на англійській мові. My brother in English. Тому налаштовуйтеся, хто любить і розуміє краще українську, уважно слухайте мене. And those who understand Ukrainian better, listen to me attentively. А кому краще зрозуміла англійська, уважно слухайте брата Сашу. And today, those who understand English better, я думаю, щоб скоротити час. Можливо, брат Саша не буде місця прочитувати по англійській, тому що все висвічується на екрані, і ви добре вмієте читати. Хто знає англійську мову, можете прочитувати на екрані паралельно переклад англійської мови. won't be reading in English, but you will be able to read the words on the screen. Переді мною брат проповідував на тему про плоди. Before me, the brothers spoke on the topic regarding fruit. It's a very wheel, brother and sister. And this is a very important topic, brothers and sisters. As many of us lived in Ukraine or Russia, wherever we lived, many of us worked in our fields. Ми кожного року збирали плоди. Each year we would gather the the fruit or the harvest і який плід ми ми збирали, залежало від того, як працювали протягом року. And what fruit or harvest we would gather depended on how we worked that year. І різні люди по-різному збирали плоди. And various people gathered their harvests in a different manner. І ті, хто хто збирав збирав мало, він завжди тому, багато. And those who gathered little, they were always jealous of those who gathered more. Але з них було мудрих. But not many of them were wise. Мудрість заключалась би в тому? Щоб запитати, а що ти робиш для того, щоб в тебе такі гарні плоди? Як ти працював, як ти вкладував себе? Як ти в що ти вкладував землю, що вона так гарно родить? Але для цього часто людям не хватало мудрості. Ви знаєте, брати і сестри, я подумав, що в духовному житті так само. Багато християн сьогодні лінивих. Вони завидують тим, хто гарно живе, хто гарно плодородить, хто приносить духовні плоди. They are jealous of those who live a nice life, those who bring forth spiritual fruit. Кого кого все все получається, в в в в в гарно домі, сім'ї, житті, загальному. Those who, who might see that everything goes well in their life, who in their families, in families and their lives, everything is going well. Але не мудрості або сміливості підійти до такої людини, запитати, слухай, друже, а що ти робиш для того? Ніби я щось роблю, у мене не виходить. Дай секрет, скажи секрет. Це для нас нехай буде за науку. Можливо, багато людей, які дійсно в них все добре, вони більше вкладають своїх сил. and maybe let this be a lesson for us. maybe a lot of people who live nicer, they invest more of their efforts. they might fast more. they might pray more. they love god's word more. they love god more himself. on thursday we had a service. Двоє з братів нагадували одне місце Божого Слова, Псалом 14. Я хочу нагадати той віршик, повторюючись. I'd like to remind us of that verse repeating it. 14 псалом псалом Асафа. Другий віршик. Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду, говорить у серці своїм, хто не обманює своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. І п'ятий віршик не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу, хто чинить таке, ніколи, той не захитається. Така людина не буде безплідною, коли чинить так, як учить Боже Слово. Друзі, сьогодні я хочу запропонувати вам одну тему, яка мене дуже торкнулася мого серця особисто. Friends, today I would like to propose a topic that had touched my heart very personally. Many times I had read this passage from the word of God

Десятий віршик. Бо Димас мене покинув цей вік, полюбивши, і пішов до Солуня. І пішов до Солуня. Тут не просто говориться, що оставив, залишив, і пішов на інше служіння. Here we read that this man Damas he did not simply leave the Apostle, but that he went and Joined another ministry. Apostle каже, покинув, But the Apostle Paul writes that Damus is forsaking me having loved this present world. Слово, And I'd like to turn our attention in my sermon to this word to love. Щоденному земному житті багато залежить від того, що ми любимо. Що ми любимо, ми в те вкладуємо. Всі свої сили, все своє здоров'я, фінанси і все, що тільки можна. Тут я думаю, важливо привести декілька негативних прикладів з Божого Слова. Хтось скаже, а чому негативних? Давай за позитивне. Я, друзі, скажу за позитивне, але написано в Біблії це приклади для нас про євреїв. i will also speak of the positive, but in hebrews we read that these are examples for us. why should we, uh, why did we find these negative examples in the bible so that we might not lust for what is evil, as they did? i'd like to remind us of one man. Turning to Genesis. 13 розділ Chapter 13 з 8 віршика читаю. From verse і промовив до Лота Авраам. Нехай сварки не буде між мною та між тобою і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям Твоїм? Відділися від мене. Коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то я ліворуч. І звів лот свої очі і побачив всю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній Садок, як Єгипетський край. Написано, що Авраам був дуже багатий. We it is written that Abraham was very wealthy. Bull дуже багато stadів. He had many flocks. Otari великої, otari малої. He had both great cattle cows, as well as sheep. І lot племінник з богатився біля нього. Так само мав скот and his nephew lot grew rich by his uncle he also had his flocks and we read that the land could not hold the two and, of them to and their shepherds even began to argue between themselves because there was not enough pasture for their flocks and abraham was a wise man he was god's man Був правильний чоловік. He was a righteous man. Був праведний чоловік. He was a right man. Він знав Бога. He knew God. Він боявся Бога. He feared God. Йому належало зробити вибір. And he the decision belonged to him. Але він дав вибір для свого племінника Лота. But he gave his nephew the opportunity. Нехай не буде між нами сварки. Ми ж рідня, рідня. близька Let there not be a strife between us. We are relatives, close relatives. Якщо ти підеш то я направо. If you go to the left, I'll go to the right. Якщо ти направо, то я наліво. If you go to the right, I'll go to the left. І і написано, що Лот звів свої очі побачив. And we read that Lot he raised his eyes and he saw. йому сподобався той край. And that land around him pleased him. Я не знаю, як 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 можна було співмістити і і сад Господній, земля єгипетська. I don't know how it can be both like the garden of the Lord as well as the land of Egypt. що Лот Хоч він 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 вийшов із Єгипта, але своїм своїм, своїм серцем, своїм, своєю внутрішністю, життям він з Єгипта не вийшов. And looking at this passage, I see that Law, even though he had physically departed from Egypt, but his uncle in his heart and in his thoughts he did not leave Egypt. Він побачив, що той край, край, як єгипетський край, похожий до єгипетського краю, і вибрав ту землю. He saw that that land was similar to the wealthy lands of Egypt, and he chose that land. І от той вибір привів

Божого мужа, a man of God, Назарея Божого, a Nazarene, суддю Ізраїля, a judge of Israel. Це був Самсон. This was Samson. Написано, що Самсон судив Ізраїля 20 років. We read that Samson judged Israel for 20 years. Такої сильної людини, як Самсон, не було. Such a mighty man cannot be found comparable to Samson. Тому що він був Божим Назареєм. Because he was God's Nazarene. 16-й розділ книги Суддів. In the 16 book of the, the 16 chapter of the book of Judges. Спочатку читаю. І пішов Самсон до Гази і побачив там жінку блудницю і війшов до неї. Четвертий віршик. І сталося по тому, і покохав він жінку в долині Сорек, а ім'я їй Деліла. Пропускаю, скорочуючи час. 15-й віршик. читаємо далі. 15 й віршик. І сказала вона до нього, як ти говориш, кохаю тебе, а серце твоє не зо мною. Оце тричі обманув ти мене і не розповів мені, у чому твоя велика сила. І сталося, коли вона докучала йому своїми словами по всі дні та. Напирала на нього, то знетерпилася душа його на смерть, і виложив він їй усе серце своє та й сказав їй. Бритва не торкалася з моєї голови, бо я Божий Назорей від утроби своєї Матері. Якщо я буду оголений, то відступить від мене сила моя, і я ослабну та стану як кожна людина. 19-й віршик. А вона приспала його на своїх колінах і покликала чоловіка, та й наказала оголити сім кучерів його голови, і став він слабнути, і відступила від нього сила Його, і сказала вона: Филистимляни на тебе, Самсоне. І збудився він, зі сну свого, та й сказав: Вийду я якраз у раз, і стрясуся, а він не знав, що Господь відступив від нього і взяли його філістимляни, та й вибрали очі йому, і вони звели його до гази і зв'язали його мідяними ланцюгами, і він мулов у домі ув'язнених. Спочатку <absorbed wateroro> я не прочитав Самсон, заігрував з грехом. At the beginning, I did not read all the verses, but Samson Samson, він за if you remember he had killed a lion, а потім сів заглянути. And then, he, and then he wanted to take a look at a dead lion. And he saw that there was a beehive and honey there. And he took and ate and ate from it. And he brought home that honey and he gave it to his mother and father. And it seemed that everything was fine. And God's strength and power did not leave him. And he became a careless And he made his decision. He knew who the Philistines were. And when he saw that woman, we read that he loved that woman. And he said to his father, "Take her for me. And he did so.

He had paid the price for having fallen in love with the wrong person. You can remember many individuals. We can recall Solomon, the wisest man of all time. Коли Господь задав йому питання, сказав, проси, що ти хочеш. And В нього хватило мудрості попросити мудрості. І це Господу сподобалося. І він дав йому мудрість. І написано, що до нього і після нього не було такої мудрої людини на землі. Але він жінок полюбив. But he loved his many wives. And he had a great deal of them. And he had them also who, that they were not from the nation of Israel. And they turned his heart away from God. Friends, our decision depends upon us, but it always carries consequences. Що полюбити нам? What should we love? Щоб нам не відпасти від нашого Господа. That we do not fall away from our Lord. Коли ми читали Тита, Апостол Павло, декілька віршиків попередньо він каже, я свій бік закінчив. I have kept the faith. And now the crown of righteousness is being prepared for me. And that Damas, who was walking with Apostle Paul, who served him, who saw God's power that dwelled over Apostle Paul. I do not understand this, friends. How could he fall to such a state that he loved this world? І апостол Павло каже, він оставив мене. And the apostle Paul writes that he forsake me. Я хочу прочитати Євангелиста Матфія. I'd like to read from the Gospel of Matthew. Ще про одного чоловіка. About one more man. Це 26-й розділ Євангелиста Матфія. This is chapter 26. 14-й віршик і 15-й, 16-й. Тоді один із дванадцятьох, званий Юдою Іскаріотом, подався до первосвященників і сказав, що хочете дати мені, і я вам його видам. І вони йому виплатили 30 срібняків. І він відтоді шукав слушного часу, щоб видати його. Сорок сьомий віршик. Коли він іще говорив, аж ось прийшов Юда один із дванадцятьох, а з ним люду багато від первосвященників та старших народу з мечами киями. а зрадник його дав був знака їм кажучи, кого поцілую, то він, беріть його. І зараз він підійшов до Ісуса і сказав: Радій, учителю, і поцілував його. Ісус же йому відказав: чого, друже, Прийшов ти. Зрозуміло, чого прийшли первосвященники. We can understand why the, the priest came. Зрозуміло, чому прийшло багато народу. We can understand why the multitude came. Why the warriors came. They came to see. Але Ісус задає питання до Юди, чого друже прийшов? But Jesus asked Judas, friend, why have you come? Коли ми приходимо в зібрання, брати і сестри, задаймо собі таке питання. я прийшов сюди? Чи належний стан нашої душі? Does the state of our soul? Is it in the right spiritual state before our God? Have, or have we simply come because our parents told us to come? Have we simply come because it's Sunday morning? But in the evening, we'll do whatever we want. And on the workdays, we'll do what we want. Dear friends, let us be diligent in our lives. Від того залежить дуже багато. Upon that depends a great deal. Цей чоловік належив до дванадцяти. Він бачив всі чуда, які творив Ісус Христос. He saw all the miracles and wonders that Jesus did. Він бачив його силу і славу. He saw his power and glory. Він бачив, як демони покоряються словам учнів. He saw how the demons obeyed the words of the disciples. Maybe he also did the same. He cast out demons But, demons and they went out. but he loved money. It is, we read that he kept the money box. He did not simply keep it, but he took from it. He loved money. And they deceived him.

The one who was so fervent for God that I persecuted the church of God. І те, каже, для мене було надбанням, я посчитав все за сміття. And that which was an achievement for me, I considered it all as rubbish. Я прочитаю це місце Божого слова. I'd like to read this passage from the Word of God. До розділ, 21 Бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Третій розділ сьомий віршик, Але те, що для мене було за надбання ради Христа, я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради, ради переважного пізнання Христа Ісуса мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Чому придбати Христа, друзі? Why should we gain Christ, friends? Тому що від цього все. Because from him comes everything. Дивіться, апостол Іван у першому Соборному листі, 5 розділі 11, 12, 13 віршик пише так. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має сина, той має життя, хто не має сина Божого. Той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Віруючи, маючи Божого Сина, віруючи в Божого Сина, не просто вірували, а ви щоб знали, що ви маєте вічне життя.

He who has the Son has life. He does not have, this son, does not have, God. have life. And the Son. I believe in Lord, bless us all. read his name. Amen.